Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні пасмурний ранок. Степан поливає свій город, Лакі йому допомагає. <laughs> Кусає за пальці. А я снідаю. Це мій чизкейк, який я робила на Пасху. Дивіться, тиждень пройшов, а йому хоч би що. Такий смачний получився, такий, як сказати, кремообразний, такий м'ягенький. Ну, смачний. Вдалий такий рецепт получився, так що ми смакуємо його і далі. Вчора гості у нас побули, ми їх також пригостили. Сподіваюся, що всі довольні пішли додому. Вікі, привіт, якщо дивиться. Чекаємо нової зустрічі. А ми вчора з гостями так засиділися, що я забула, що в мене сохне отакий цей покривало це. І пішов дощ, і покривало намокло, блін. І я вже лишила його тут цілу ніч, цілу ніч йшов дощ, і воно до сих пір сохне, і до сих пір іде дощ. Але кажуть, через 2 часа, через часа два це все закінчиться, і тоді вже може буде сохнути. Або прийдеться його посушити в сушці. Оце так називається зекономила на сушці. Сусіди скажуть, що ага. Мало того, що сушать, та ще й в дощ. Це чисто по-українськи. Ха-ха-ха. Ми були у Соні, завезли їй стільці, які ми в неї позичали. У них тут гарно оце дерево. У Оксани моєї підписчиці з Теннесі теж є таке дерево, дуже гарно. Цвіте такими китицями, світлими також є. Соня лишається, ми їдемо далі. Соня дала бузку трошки мені. Отакий трошечки вже один є підв'явший, але є одні гарні. Пахне. Треба буде собі посадити десь у куточку. Красу цю. А це містечко називається Кіпорт. Тут колись Соня жила, тепер вона переїхала. Живе в іншому місці. Привикає. А ми підемо сьогодні, тут є такий якийсь невеличкий базарчик. Подивимося, що є інтересного, давно не були. Степан колись заходжав частенько сюди, коли ходив на рибалку. Потім тут рибалка щось стала така незручна, не... Ой, який бузок теж. Нічого не ловилося, він закинув сюди їздити. І на базарчик давно ми не попадали. Тут бузок темний, дивись який.
Угу.
Таке містечко, воно лежить на, як називається?
Залів.
На заливі, так. Да. Церква тут така інтересна, стара.
Оце центр.
Old Glory. Ми колись тут були у магазині старих речей, як називається. Такі старі американські бізнеса. Keyport Liquor. Якесь червоне це таке. Де паб. Ага, це ірландський паб, де ходять випивати ірландці. Такі кольорові будиночки симпатичні. Таке досить старе містечко. І ось цей залив. Тут спускають лодочки на воду машинами, отак задом.
Колись був порт на Нью-Йорк, відсю були кораблі рейсові.
Ага, бачиш.
Ходили. Річні трамваї.
А тут був колись катер, який брав на рибалку. Є він далі?
Там воно місце є. А не знаю, чи він є.
Наверно, це по сезонам якось возить. Ну, коротше, це отут центр. Тут ресторанчики, gym, великий паркінг. І зараз буде цей базарчик. Степан ходив на рибалку, там є пірс такий невеличкий. Це парк для відпочинку. Бурлео.
Нема рибаків, є пару лише.
Ма, ще рано.
Знаєте, то був тут наплив такий, що це время повно було їх.
Лише сонечко вийшло, був дощ. А дивися, нема ніякого базару.
Базарчику нема.
От так. Значить, ще не сезон. Може, з травня починається.
А Бог його знає.
Ну, нічого, поїхала, подивилася. Давно забутими місцями. Почався сезон вигулу своїх катерів. І перед нами такий розвідний міст відкрили, бачите? Його тут відкривають іноді. Ми дуже рідко на це попадаємо.
Він вже закривається.
Ось він. Оця чорна штука, вона опускається вже. Це в Олдбриджі такий є міст розвідний в Нью-Джерсі. Зараз поїдемо. І навіть от такий мексиканський ресторан у нас є, називається Маргарита. І мексиканці грають тут. Желізні, правда, але веселі.
Їдемо далі, шукаємо овочевий магазин і не можемо знайти. Ось знайшли, захований від дороги трохи. Garden Farm Market. Тут і квіти, бачу, є. Йдемо сьогодні до Ксюші на день народження, треба щось купити, квіточок якихось. А тут ці рододендрони в горшках продаються, щоб висаджувати. Ой, гарний колір. Корова тут у них, дивіться, є. І візок якийсь. І квіти. Такі квіти, такі гарні ці. А це гібіскус чи мені щось так переважається, що це гібіскус. Ну і це оця, що ми вчора бачили. О, є навіть оці, як вони називаються? Гідрангія якась. А вони якось по-другому називаються. $15. Яблука у них 99 центів. Оці люблю. Муцу якийсь Apple. Gala Apple. Кавуни $12 штука. Дивіться, які довгі кавуни. $9 штука, менші. Водичка є. Йдемо подивимося, які квіти є. Є рози, якісь не дуже свіжі. А червоні краще. Візьмемо червоних, напевно. Хлібчик тут є. От схоже на цей фермер, що був у нас, на цей farmer market. Є ковбаска. Є сушені ці фіги. 2 долара, долар 50. Dates, фініки. Ну і магазинчик такий досить великий. А нас інтересує, чи є тут риба. Курка. Є якась риба також. Якась черга тут. Червона, креветки.
Карп є, дивіться, який здоровенний. А помпано також є 4,99. Макрель є. А по чому у них треба? Є навіть у них і морожена вишня. 300 грам 2,79. Ось така синя картопля є, фіолетова якась аж. Долар 99 пів кіло. 99 ось така, долар 49 така, червона 99 центів, долар 29. Sweet potato 79 за пів кіло. Ананаси, інтересно, по чому? Ой, щось не бачу, але ананаси гарні, жовті. Диня 7 доларів. Авокадо 2 на 2. По долару виходить. Диня 2 на 5 маленькі такі. Така 3 долара. Ананаси тут все-таки 4 долара. Вони гарні, великі, 4. Лимони 5 на 2, лайм 3 на 2, ківі 4 на 2, грейпфрути 3 на 2, апельсини 4 на 2. Такі великі апельсини 79 штука. Грейпфрути такі великі, долар 49, мандарини. Ну, трошечки, можливо, дорожчі, як там у нас. Пряники навіть є, бублики, печивко. У нашому тому не було нічого такого. О, печиво таке, як ти любиш. Можливо, тут є і Марія десь, твоє улюблене. Ось воно. Ні, це не воно. Це не вона, то інше. Коротше, знайшли. Добре, що знайшли, маємо. Ну, він більший, вибір більший. Горіхи різні, козинаки, соняшник, різні якісь цукати. Такі горіхи, такі, такі, жарені, не зжарені, pumpkin seeds. Ну, вибір великий, великий. Тут нема що сказати. Є куди ходити, є що брати, є що видіти. Сири, тофу, Bulgarian sheep, болгарська бринза овеча, фета. О, дивися, і творог даже є. Чудово. Меду є багато різного.
Да. О. Степана улюблений хліб навіть є, отакий лаваш. Дивіться, і український хліб є. Ну, є чаї, будь ласка. І не треба в магазин ходити, зразу сюди за всім. Соняшник.
Чаї, низькі.
Я ж бачу. Ми вже вдома. Помпано взяли 20, майже 25 доларів за 4 рибки. Вишня. Взяла чомусь з кісточками. Не знаю, чи там було без кісточок, але ці получилися з кісточками. До речі, молдавські вишні. Отак. Сушені фіги, сушений cranberries, папая і помідори. Оце все, що ми взяли в овочевому магазині. І ми заплатили 52
Як помпано Тільки 25 доларів.
долари. 25 рибку помпано. Я її солю посипаю оцим чесночним порошком. Трошечки даю їй зверху орігано. Все це збризкую оливковим маслом, брокколі і в духовку. І це буде смакота. Все, з вами прощаюся. Всім пока. Бувайте здорові, всім мирного неба. Bye-bye.